Мої батьки взагалі не вплутувались ніколи в моє життя. І я не знаю, чи це добре, чи погано.
Ага.
Але, тобто, в шістнадцять років я поїхала, я просто не з самої Одеси, я з-під Одеси, я з села Веселий Кут.
Угу. Угу.
<laughs> Да, Веселий Кут таке.
О, гарно називається.
Е, коротше, ну це, це, це станція Веселий Кут, так.
Гарно ж. Угу.
Е, ось, долі, да.
Це, це, це іронія долі. Весела Даша.
І що? І я в шістнадцять років поїхала в Одесу навчатись, і все. Після, ну, після цього мені ніхто ніколи не сказав, що там далі ти будеш робити. Я кажу, мам, я там влаштувалась на роботу. Окей.
Угу.
Я їду, переїжджаю в Київ, я, я вже коли там вже збирала сумки, я вже тоді мамі сказала, я переїжджаю в Київ. Окей, все, я в TikTok-домі, а що це таке? Ну, то-то й то-то, нічого не розумію. Ну, подивишся потім. А там, а яка в тебе там зарплата буде? Ну, таке, типа, ну, і я кажу, ну, там щось буде, не зарплата, в залежності від того, як я там буду працювати, знімати ролики, реклама, все буде.
Ну, як ти? Працювати.
Блін, ну я це не розумію, ну як це рекламу? Ну, по телеку тільки рекламу знаю, а це не розумію.
<laughs> Ну, от ми про це.